Та ситуація, яка склалася на сьогоднішній день в так званому мирному процесі, насправді найбільш вигідна для Росії. І сьогодні я поясню чому. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Поїхали Стів Віткофф та Джаред Кушнер від Путіна, не зустрілися в результаті з Зеленським, але мали зустрітися, і чимало відбулося подій і фактів, які вказують на те, що ця ситуація, яка зараз склалася в цьому процесі, найбільшим вигодонабувачем залишається Росія, але поводить себе дуже акуратно. Тож давайте розбиратися. Я зараз проаналізую те, що написав Інститут вивчення війни, і додам а, свої враження, свою аналітику з приводу того, що ж відбувається. Інститут вивчення війни пише: підсумки зустрічі з Віткоффом і Кушнером. Путін фактично відкинув мирний план США і ховає справжню мету підкорити всю Україну. Ну, давайте так. По суті, Путін, можливо, і відкинув цей план, але він максимально намагається це замаскувати і завуалювати, тому що йому потрібна ілюзія переговорів для того, щоб Трамп не стукнув кулаком по столу і не запровадив потужніші санкції, не надав Україні більш далекобійну зброю і так далі. Тому Путіну треба вдавати конструктив, що він, власне, зараз і робить. Російський диктатор Володимир Путін, пише Інститут вивчення війни, фактично відхилив мирну угоду, е, пропозицію мирну США під час зустрічі з американською делегацією в Москві другого грудня і залишається не готовим до будь-яких компромісів, якщо вони суперечать початковим воєнним цілям Кремля, констатує Інститут вивчення війни. Ну це, власне, те, що напередодні сказав Пєсков. В принципі, Інститут вивчення війни це і е, констатує і підтверджує. У своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на так зва... на, на такі заяви помічника президента Росії Юрія Ушакова після зустрічі Путіна зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером за участі самого Ушакова та Кирила Дмитрієва. І от зараз я вам зачитаю ці заяви. Значить, делегації США та Росії обговорили кілька варіантів плану щодо врегулювання війни, але не дійшли згоди щодо компромісного плану. Деякі пропозиції США були прийнятними для Росії, але Путін не приховував критичного, навіть негативного ставлення Кремля до інших пунктів, підкреслив Ушаков. Сторони не обговорювали конкретні формулювання, конкретні американські пропозиції, натомість мова йшла про суть того, що закладено у ці американські документи, заявив помічник Путіна. За російською версією підсумків зустрічі делегації обговорили територіальні проблеми, без яких Москва не бачить вирішення кризи, а також нібито величезні перспективи майбутньої економічної взаємодії між США та Росією. Ну, це той гачок, на який постійно намагався е- зачепити Дмитрієв, коли приїжджав в Сполучені Штати. Ось цю перспективи величезної майбутньої економічної взаємодії. Ушаков заявив, що делегації США та Росії домовилися, що не розкриватимуть суть, суть переговорів, мовляв, це цілком логічно, бо переговори мали абсолютно закритий секретний характер. У цьому контексті Інститут вивчення війни нагадує свій прогноз від першого грудня про те, що Кремль планує отрим-, утриматися від публічного обговорення результатів зустрічі, щоб затьмарити той факт, що Росія фактично відкидає мирну пропозицію США, допрацьовану за участі України. Це, власне, те, про що я сказав на початку цього блогу. На тлі цих заяв після переговорів у Москві фахівці Інституту вивчення війни нагадують, що кремлівські високопосадовці, включаючи Путіна, послідовно відхиляли ось цей мирний план та всі його подальші версії, оскільки вони не враховують усі максималістські воєнні вимоги Росії. Інститут вивчення війни також звертає увагу на дані телеканалу ен бі сі News, який із посиланням на власні джерела повідомив, що Росія не готова до компромісів з трьох питань щодо територій Донецької та Луганської областей, які прагне контролювати повністю, щоб Україна вивела звідти свої війська, щодо бажання обмежити чисельність зе ес у, пам'ятаєте, були розмови з приводу того, щоб майже вдвічі скоротити чисельність зе ес у до шістсот, шестисот тисяч, і щоб е, в такому обсязі вони і залишалися. А також щодо вимоги Москви про визнання окупованих українських територій російськими з боку США та Європи. Це насправді дуже важливий момент, про який пише ен бі сі. І оці три пункти і заяви Росії, що вона не готова йти на будь-який компроміс по цим трьом напрямкам, свідчить лише про одне – наскільки ми далеко від завершення війни і наскільки ми далеко від припинення вогню. Ілюзій не має бути ніяких. Я думаю, тут не треба зайвий раз пояснювати, чому. Я прочитав ось цих три вимоги Росії, по яких вона не буде йти на компроміси. Що з цього випливає, ви теж прекрасно розумієте. Саме цих три пункти якраз є тими пунктами, по яких на компроміси не піде Україна. І саме тому ми дуже далеко від закінчення війни і від припинення вогню. Аналітики ай сі, е, Інституту вивчення війни припускають, що джерелом цього зливу в ЗМІ могли стати кремлівські інсайдери. Можливо, щоб підкреслити нібито готовність Москви піти на компроміс щодо деяких так званих другорядних питань. Ну, тобто є оцих три конкретних фундаментальних, а можливо, по інших можна щось поговорити. Але знову це е, імітація цього переговорного процесу. Е, як далі все буде відбуватися, на мою думку?
Поговорили з Зеленським, поговорили з європейцями, Сполучені Штати я маю на увазі, щось узгодили, поїхали з цим до Путіна. Путін сказав: ось це, ось це мені, е, ми можемо обговорювати, ось це, ось це навіть не підлягає обговоренню. Все, повернулися знову до Сполучених Штатів, оминаючи Зеленського, тому що, очевидно, ні про що не домовилися. Далі будуть говорити в Сполучених Штатах. Далі знову буде ця човникова дипломатія. Так от, от ми переходимо зараз до того, що я говорив на самому початку. Чому це вигідно Росії? Росії зараз це вигідно, тому що вона створює ось цю імітацію переговорного процесу, вона створює імітацію конструктивності, тобто до них приїхали, з ними поговорили, п'ять годин сиділи, щось намагалися з'ясувати. І Росія, по суті, по суті, насправді відкинула е, цей план. Тому що вона не збирається припиняти вогонь, Путін хизується тим, як він завойовує е, якісь е, населені пункти на Донбасі, ну і так далі. І е, погрожує Європі, каже, ми готові до війни з Європою. Ну, звісно, він це каже, що якщо Європа з нами почне воювати, то ми готові і так далі. Але ж в його цій промові е, ще звучить те, що якщо все-таки так станеться, що ми будемо воювати з Європою, то, можливо, ні з ким далі і буде домовлятися, тому що все відбудеться дуже швидко, це ж не Україна, явно натякаючи на ядерний удар, тобто, що там ні з ким буде домовлятися. Ну, тобто, погрози Європі, інтенсифікація бойових дій на російсько-українському фронті і при цьому удавання того, що ми хочемо завершити війну. Ми конструктивні, ми хочемо про це говорити. І знову ж таки, як ми хочемо про це говорити? Ми хочемо досягнути своїх цілей так званої спеціальної воєнної операції, тобто позбавити Україну незалежності, суверенітету, скоротити війська, зробити так, щоб Україна більше не могла протистояти, виснажити її, взяти під контроль і так далі. Ось, але, каже, каже російська сторона, ми готові це робити дипломатичними шляхами. Тобто вони пропонують нам капітулювати дипломатичним шляхом. Ну і ота зараз завуальовано ось так от так кажуть, що ми готові конструктивно зараз розмовляти, але є ось ці пункти, які нам не подобаються, є ось ці, от поїдьте ще поговоріть, потім поверніться, ще з нами поговоріть. І на тлі цього що буде продовжуватися? Правильно, буде продовжуватися повітряний терор України, буде е, продовжуватися е, бойові зіткнення на лінії фронту, ну і так далі. Тобто Росія буде воювати, буде тиснути на Україну, і при цьому буде е, вдавати, що вона дуже хоче миру і хоче ось цих от переговорів.
Так от, от те, на чому ми зупинилися, про другорядні питання. Е, в обмін на поступки щодо принципових вимог Кремля. Тобто, що от є у нас три основних оцих, про які я розповів, а ті другорядні можемо там якось їх обговорювати. Інститут вивчення війни нагадує, що початкові воєнні цілі Росії включали анексію всієї Луганської та Донецької областей та обмеження чисельності української армії, аби Україна не могла захищатися, тоді як питання, пов'язані із замороженими російськими активами, не були частиною початкових цілей Р Ф. Зливи кремлівських інсайдерів, як припускає Інститут вивчення війни, ймовірно спрямовані на те, щоб затьмарити справжню, більш екстремальну мету Путіна, взяти під контроль не лише весь Донбас, Запорізьку та Херсонську області, але й Україну. Інститут вивчення війни вказує на той факт, що саме напередодні зустрічі з Віткоффом і Кушнерем у Москві Кремль активізував свої зусилля з інформаційної війни, спрямовані на доведення наративу про те, що перемога Росії в Україні нібито є неминучою. Зокрема, Путін провів зустріч з російськими військовими командирами ввечері тридцятого листопада, хизуючись перебільшеними успіхами Росії на полі бою. Однак примітно, що Кремль не публікував стенограму цієї зустрічі до пізнього вечора першого грудня, зауважують в Інституті вивчення війни, що додатково свідчить про інформаційні зусилля Кремля перед зустріччю Путіна з делегацією С Ш А другого грудня. Ну, тобто це свідчить про те, що коли приїхали Віткофф і Кушнер до Путіна, він їм одразу сказав: ну дивіться, ми і так завоюємо Донбас. Ми і так взяли ось цей населений пункт, ось цей, ось цей, ось цей, скоро все посипеться. Тому давайте домовлятися. Ну, це стара стратегія Путіна, ми її знаємо. Путін також заявив, що окупаційна армія має бути забезпечена всім необхідним для зимових операцій, маючи на увазі, що Росія готова продовжувати бойові дії для досягнення своїх цілей воєнним шляхом. Так не поводять себе, коли хочуть про щось домовитися і коли дійсно хочуть мирної угоди. Спочатку припиняють стріляти, потім сідають і про щось домовляються. Це не Путіна варіант. І оце найголовніший фактор, який свідчить про те, що ніхто ні про що не хоче домовлятися. А передчасні заяви диктатора про захоплення Покровська, Мирнограда, Вовчанська і Куп'янська разом з іншими гіперболізованими заявами про наступ росіян на фронті є частиною ширших зусиль Москви, спрямованих на те, щоб Україна та Захід погодилися з російськими вимогами вже зараз під час поточних переговорів. Ось, власне, яка картина є на сьогоднішній день. Я думаю, що і далі, як я сказав раніше, буде продовжуватися ось ця човникова дипломатія, буде відбуватися на тлі бойових дій і на тлі повітряного терору, обстрілу критичної інфраструктури, енергетичної нашої, мирних кварталів, вбивство українців не лише в тилу, але й на фронті. Це все буде продовжуватися. І Путін в цей час буде говорити, що приїжджайте ще раз до мене, американці, ще раз поговоримо. Або хочете, ми до вас приїдемо, поговоримо. Або хочете, давайте ще якось зустрінемося, переговоримо, і ми скажемо, що отут можливий якийсь компроміс, отут неможливий якийсь компроміс і так далі. І все це відбувається на тлі, буде відбуватися на тлі подальшої війни і вбивств українців. На жаль, ось така ситуація на сьогоднішній день, яка дуже вигідна Росії, тому що таким чином вона тягне час, вона, створюючи імітацію переговорів, може змусити Трампа тиснути на нас, може за рахунок цієї імітації переговорів відтягувати запровадження нових санкцій і далі воювати. Ось така ситуація. Дякую, що дивитеся цей канал. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, буду вам дуже за це вдячний. Витримки, сил і удачі вам!